Ми пишемо цей подкаст в грудні під кінець року, тому я не можу запитати останнє питання: яким ви бачите 25-й рік для IT в Україні?
Бачу суперскладним, важким, одним з найскладших за всю історію, але з великою надією і на те, що все буде далі good. Тому потрібно зараз продовжити робити домашню роботу, яку ми з вами робили останні 2,5 роки. Будувати ефективний менеджмент, інвестувати в людей, не підводити свої цінності, не кидати людей, продовжити там бути максимально ефективному по всім напрямкам, відкривати нові ринки, говорити про проблеми голос, вирішувати ці проблеми поруч разом з нашою командою або з іншими там стейкхолдерами, хто впливає на ці команди. І найголовніше — робити все для нашої перемоги. Ми повинні цей екзамен з вами скласти. І ну, війна врешті-решт закінчиться, врешті-решт ворог наш, він не буде таким сильним. Але нам потрібно от не втратити один одного і не втратити ось цей правильний вайб і наші цінності, і нашу кооперацію. Тому потрібно триматися разом, фігачити ворога, і все буде good, формувати візію, що ми будемо робити далі.